На Запорізькому напрямку сьогодні відбулася одна з найбільш злагоджених і результативних операцій останніх тижнів. Українські війська, скориставшись туманною погодою, що значно обмежила видимість ворога, здійснили раптовий і потужний прорив у напрямку Токмака. Завдяки точній координації дій між розвідкою, артилерією та ударними дронами вдалося повністю знищити укріплений район противника, який довгий час стримував просування наших сил. Безпілотники коригували вогонь артилерії, яка методично накривала опорні пункти, склади та техніку окупантів. Після серії влучних ударів наші підрозділи розпочали швидке просування вперед. Для маневреності та швидкості було задіяно групи на мотоциклах, які блискавично увірвалися на ворожі позиції, провели зачистку і оперативно закріпилися на нових рубежах. Ворог не очікував настільки сміливої атаки в умовах туману, тому організований опір був практично відсутній. Українські війська закріпили контроль над територією, створивши вигідний плацдарм для подальшого розгортання основних сил. Цей успіх став черговим доказом високої майстерності наших воїнів, здатних діяти нестандартно, швидко і рішуче навіть у складних погодних умовах. Наступ триває, а ініціатива впевнено залишається за Збройними силами України.